Doctors in Ukraine are very worried about polio.
Українські лікарі дуже стурбовані через ризики розповсюдження поліомієліту.
Are doctors in Finland worried about the risk of polio for
Чи бояться поліомієліту лікарі у Фінляндії?
Well, we have a very high vaccine coverage against polio, meaning that over 95% of our population has received their vaccines in timely manner.
Ну, ми маємо дуже велике охоплення вакцинацією. Це означає, що понад 95% нашого населення вчасно зроблено вакцинацію. Тож з цієї точки зору нам нічого непокоїтися.
And so from that perspective, we are not so worried.
Більшість наших громадян захищені, тому навіть якщо поліомієліт і прийде звідкись до Фінляндії, то більшість наших людей захищена.
Most of our people are protected. So even if polio came to Finland from outside, then most of our people are protected.
Do you recommend adults to get vaccinated if they are going to Russia, for example, at the moment in Tajikistan?
Чи рекомендуєте ви робити щеплення дорослим, якщо вони збираються до Росії чи, наприклад, наразі до Таджикистану?
Well, our national recommendation says that if you travel to endemic countries like India or Nepal or Nigeria, then you should take your vaccinations every fifth year against polio.
Згідно з національними рекомендаціями, якщо ви їздите до ендемічних країн, зокрема Індії, Непалу, Нігерії, то вам слід зробити вакцинацію проти поліомієліту раз на 5 років.
Now,
Зараз у випадку з епідемічними країнами застосовуються ті ж правила.
if you travel to epidemic countries, the same rule holds.
Тому якщо врахувати, що в Таджикистані спостерігається епідемія, за останніми цифрами там близько 240 людей інфікувалися, ми радимо людям, які збираються до Таджикистану, будь ласка, переконайтеся, що від вашої останньої вакцинації проти поліомієліту минуло не більше 5 років.
So right now, as we know, that Tajikistan has got an epidemic, the latest figures are something like 240 infected people. So our recommendation to people going to Tajikistan is that yes, please check that you don't have more than 5 years from your last polio vaccination. And if it's more than that, then you go and get your booster dose, which you get for free from the governmental
А коли більше, то зробіть ревакцинацію, тим більше, що в державних клініках її роблять безкоштовно.
clinics. And if you go to Russia, then Russia is neither an endemic country, nor is it an epidemic country.
А якщо ви їдете до Росії, то Росія – це з одного боку не ендемічна країна, а з іншого тут нема жодної епідемії.
And therefore, the vaccine protection that you got in your early childhood or during adolescence or as an adult, at least 4 doses is sufficient.
І тому вакцинного захисту, який ви отримали в ранньому дитинстві, юності або в дорослому віці, як мінімум 4 дози, вистачить.
How come that the coverage is so high in Finland?
Як сталося так, що у Фінляндії таке велике охоплення програмами щеплення?
Well, I think we have fairly good trust in government.
Я думаю, що ми маємо досить високий рівень довіри до держави.
And also the fact that all pregnant women,
Додайте до цього той факт, що всі вагітні жінки, майже без винятку, відвідують клініки для вагітних, де обговорюється, яку вакцинацію отримає немовля.
just about all pregnant women attend maternity clinics where it's being discussed
Їм дають таку собі листівку, де пояснюється, яким хворобам можна запобігти за допомогою вакцинації.
what kind of vaccines the child to be born will be having. They get this kind of a leaflet that explains to them what the vaccine preventable diseases are.
Я гадаю, що у батьків є досить часу, щоб подумати над цим.
I think the parents have enough time to think about it, and because usually we trust the health interventions that come from the government are good, and
До того ж, зазвичай вони довіряють пропозиціям держави, поширюють інформацію про вакцинацію і дитячі клініки та медсестри. Я думаю, що саме завдяки створенню подібної довіри і розумінню того, яким хворобам можна запобігти за допомогою вакцинації, ми і маємо таке високе охоплення.
at the Well Baby Clinic, the public health nurses are assured to that knowledge. I think it's building on that trust and an understanding of what vaccine preventable diseases are that we have A good coverage.
Is it recommended for women in Finland to get rubella vaccine before they get pregnant?
Чи рекомендують жінкам у Фінляндії робити щеплення від краснухи до вагітності?
Well, we have the rubella vaccine as part of the MMR in the national program.
Ми включили вакцину проти краснухи як частину КПК до національної програми.
So now all the women that are in childbearing age, they have received it at the well baby clinic when they were young.
Отже, наразі всі жінки репродуктивного віку одержали її в дитячих клініках ще дітьми. Отже, в цьому сенсі більше немає необхідності радити щеплення жінкам, які планують вагітність, адже у них уже є основний захист.
So in that sense, there no more is a need to recommend it for the women who get pregnant because they already have basic protection.
Але, звісно, існує питання, коли жінка їде до пологового будинку, то треба перевірити, чи зробила жінка у дитинстві це щеплення.
But it certainly is a question when the woman goes to the maternity clinic to see whether or not they have received it.
Але наразі охоплення становить близько 100%.
And so far the coverage is close to 100%.
At the moment, there are big debates regarding the vaccine against H1N1.
Зараз точаться великі дебати щодо вакцини проти пандемічного грипу AH1N1.
What is your attitude to H1N1 and what do you do in Finland?
Яке ваше ставлення до пандемічного грипу AH1N1 і якої думки про це пересічні фіни?
Well, H1N1 was the governmental decision last April was to buy 5.3 million doses of the vaccine.
Кажете, пандемічний грип А, H1N1. У квітні минулого року уряд прийняв рішення придбати 1,3 мільйона доз вакцини.
We had 48 hours to make that decision, and we luckily got the go-ahead signal from our Ministry of Finances.
Ми мали 48 годин, щоб ухвалити таке рішення і, на щастя, одержали дозвільний сигнал від нашого Міністерства фінансів.
So we bought one dose per each Finnish citizen. And we started vaccinations during the week 44.
Отже, ми купили по одній дозі на кожного громадянина Фінляндії.
That means late October last year.
І ми почали вакцинацію 44 тижні тому, тобто в кінці жовтня минулого року.
And so far, we have reached the coverage about 70%, meaning that we vaccinated just about all healthcare personnel, just about all pregnant women, then the medical risk groups under 65, then the children from 3 years
І поки що ми досягли охоплення близько 70%. Інакше кажучи, ми зробили щеплення практично всьому персоналу в галузі охорони здоров'я, практично всім вагітним жінкам, потім групам ризику за медичними показниками до 65 років, тоді дітям до 3 років, а також більшості людей до 24 років.
and most of the children also to 24 years of age, and then the medical risk groups 64 years of age.
Отже, охоплення щепленням груп, які ми розглядаємо як групи ризику за медичними показниками, наразі
So the vaccine coverage